Гайка М чотирнадцять, яку ви можете встановити за допомогою ключа. Шановні майстри, ми раді повідомити про те, шановні майстри, ми раді повідомити про те, що відтепер у вас є надійний помічник при роботі з металом. G W S двадцять два двадцять являється однією з найпотужніших кутових шліфувальних машин мережевих у своєму класі, і вона підходить як професіоналам, так і для домашнього використання під час будівництва або ремонту. Вона призначена для роботи з металом, каменем, пластиком та іншими видами матеріалу. А щільне прилягання вугільних щіток до ротора зменшують їх нагрівання і знос. Для кріплення дисків використовується гайка М чотирнадцять, яку ви можете встановити за допомогою ключа. А за допомогою редуктора, який обертається на дев'яносто градусів, ви можете легко працювати у важкодоступних місцях. Безпека користувача забезпечується захисним кожухом. Система Restart Protection, яка запобігає подвійному пуску інструменту під час вимкнення мережі. Ви завжди можете залишити свій відгук у коментарях та зв'язатись з нами при виникненні у вас будь-яких питань. А щодо підбору інструменту, вам можуть допомогти наші дилери, яких ви можете знайти на нашому офіційному сайті згідно вашого регіону. Всім гарних робіт!